Розочки красивые. Пошли погуляем, мои хорошие друзья. Олеандр уже розцвітає. Боюся до нього близько підходить. Мене така, я так задихалась від нього. Красота така, як приїхали сюди, так я прямо влюбилася в ці кусти. Вони по всій Італії. Все літо цвіте, красота така. І взяла отросточки, порізала і собі що те отростила корневую, посадила, та як почала задихатися. Так, підемо зараз у магазин, у мене крема покончалися, там покажу вам трошки. Так, кустики красиві, розочки цвітуть. Красота. Так, підемо. О, сколько того олеандра, вони їх обрізають на зиму. Это цветет як є. О, Господи, вишибає слова. Лаванда, да? <clears throat> Лаванда. Лаванда. Горная лаванда. Воно, правильно сказала. Пошли.
<laughs> Пошли. Ой, будь здорова, Галя. Все, сьогодні ми з вами трошки гуляємо. Масліни ростуть. Оце в цей магазинчик підемо. Машин куча стоїть. Так, така клумбочка тут. Там якийсь куст красивий. Начинать розцвітати. Маслины. Так. Йдемо в магазин потихеньку. Сергій жде. Брось снимать, брось снимать. От не любить зніматися. Кажу, не бий мене по рукам. Вон елочки там. Так. Магазинчик. Сейчас пока отключусь, потом в магазине трошки включу вам. Заходимо. Покончалося в мене. Отак. Отакий магазин, сюди ми ходимо. Та й це трошки далі від нас, а Вон наш готель. Наш готель, ми там живемо. На другому поверсі. Отакий вже ми тут 2,5 роки. Дали нам кімнатку, і ми там живемо. Все, прийшли додому, бо Боня жде. Обіцяли йому недовго. <laughs> А це наш дім поки що. Временный. Там внизу кафе. Кафе. Євроспіну то магазин там рядом. Вот то там рядом. Вот то магазин. Это Макдональдс. Все тут рядом. Все хорошо. Люди добродушні, доброзичливі. Хоч і не понимаю Україна, італьяно. Жестами, щось переводчиком. І друг друга розуміємо. Ото кафе в нас внизу. Ну, ми туди не ходимо, там молодіж ходить. От, оце наш дім. Кафе. Там вони магазинчик якийсь. Кофеюють. Это круглосуточный. Тут, если футбол іде, ой, мусорку не надо. Что-то выставили впереди цю мусорку, чи може виставили это забирать. Вот это вот. Вот это ресепшн. Но мы туда не ходим, мы в обход по ступенькам. Там ліфт, там люди, китайці тут заселяються. Вот. Вот это ми тут проживаємо. Це дворик. Вон постільне, нам постільне міняють. То вивозять, забирають стирать. Тут мусорки стоять. Дерево оце красивеньке цвіте. От, там люди он живуть, якийсь домик, отакий дали домик маленький. <laughs> Така красота. Так, птички співають. І оце ми по лестниці додому, на другий этаж. О, там столова в нас. Тут столова, тут заставили це постільне забирають. Тут столова, кормять нас три рази в день там. Завтрак, ну, йогурти, сок, молоко, тартинки. На обід привозять, привозять, не готують тут.
От. Ідемо по ступенькам. Це перший этаж, он цвіточки хтось розводить, дівчата. А, ми на другий этаж. Йдемо. Вот так. Вон магазин рядом вообще. Євроспін. Там Сережа бігає за магазином. Площадка спортивна. Він там трошки пробіжку, розмінку делає. Бо ж нічого не робив. Дома то всього, он домики які хороші. Дома хватає роботи. Находиш. А тут що? Так, все, прийшли ми. Свет включается. Вот это лифт тут. Вот дом. Ось у нас каждого комната. Холодильник общий стоїть. Ми не пользуємося, у нас маленький. Оце ми прийшли додому. Все, открывай. Открывай. Все. Так, де наш Боня? Боня там, та кастрюля стоїть. Сейчас занесу, будем подогревать картошка. Где Бонечка там наш? Да, зайчик? Ты тут, Бонька? Дождался? Ми недовго, да? Ми недовго. Там у мене сельдерей росте. Кастрюлю сейчас заберу, бо вже жарко. Бонечка. Все. Прогулка завершена. Так, ми вже дома. Мої хороші, покажу вам покупки, які ми купили. Це лохіну беремо. Лохіна купила собі крем такий Q10 ночний. Так, купила собі молочко латте, латте з переводчиком. Пока. Ні, нічого, вони добродушні, вони такі розказують, це показують, знаходять. Молочко для лица, крем Q10 беру собі. И эту маску взяла попробовать, вот таку пленку. Буду омолаживаться. Красавица, глаз не отвести. И это для век. Для век. Вот это я сходила и взяла собі вот таку трошки для пишності. Щетку. Этот фен есть там у ванной. Ну, був тут, висить там прикріплений. Оце такі покупки, так, пакет. І це я скупилася на сколько? 45,64. 45 євро. Оце такі ціни. Оце я собі скупилася, побалувала. Ну, це мені надовго. На ночь вот это. Но на ночь. И пленку попробую эту маску. Трошки это для век. Все, молочко. Вот так, мої хороші. Все, ми сьогодні прогулялися з вами, я вас поводила. Трошки в магазині стала знімати, а мене поругали. No, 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 нельзя.
Я говорю: "Хорошо, хорошо". Не дали знімати. Я там хотіла трошки ще поснімати, там всього багато. Все, на цьому до побачення вам. Дякую, що ви були зі мною на прогулці. Пока-пока.